Ми долучаємо до прямого ефіру офіцера першого окремого загону центру спеціального призначення Омега. Позовний Рубін Рубіне, доброго ранку вам вітаємо, добрий ранок. Раді вас чути і бачити. Є у нас звичайно кілька питань, які стосуються безпосередньо вашої діяльності. Але на початку ми будемо звертатися до глядачів. Сьогодні ми до них вже зверталися, але розуміємо, що аудиторія змінюється. Хтось лишається вдома, хтось десь на роботу долучається до прямого ефіру. І зараз, якщо хтось у попередніх годинах не встиг допомогти. Нашим славетним воїнам зараз у них є така можливість. На ваших екранах з'явився qr код номер карти. А це означає, що вам треба швидко взяти телефон. І якщо ви сьогодні ще не робили донат, саме час. Рубіне, чи можете розказати на що потребуєте? Кожен хто долучається обов'язково, це робить для того, щоб промотивувати нашу аудиторію. Так, звісно, на сьогоднішній день у нас є дуже велика потреба в FPV-дронах, також ребах і наземних станціях. Ця потреба в нас є саме тому, що ми активно застосовуємо FPV-дрони та знищуємо дуже велику кількість техніки ворога саме в тилу, а також на передньому краю. По саме по кількості, це за останні півроку. Ми знищили більше ста одиниць ворожої техніки. А також дуже велику кількість особового складу ворога кожного дня. Ми розвиваємо сферу безпілотних літальних апаратів в нашому підрозділі. Також застосовуємо нові технології, саме тому нам потрібна дуже сильна ваша допомога, тому що без вашої допомоги не буде України. Саме тому ми дуже потребуємо ваших донатів. Друзі, донатьте, будь ласка, ми будемо робити все, що ми можемо робити на фронті. Тому дякую вам велике за кожен донат. Ми це дуже цінуємо і просто донатьте. А ми все зробимо за вас, Рубіне. Ви такі слова сказали. Вони в саме серце. Ми без вас не можемо. Абсолютно. І цей ефір, цей ранок, цей день. Кожен тиждень він можливий лише завдяки вам. І найменше, що ми, перебуваючи в теле, можемо зробити, це підтримувати вас різними способами. І один з них це донати. Якщо ми цього не будемо робити, тоді ми нічого не варті. Але ми маємо це робити зараз. Костя буде запитувати вас, а я періодично буду глядачам нагадувати про те, що ми маємо робити тут в тилу, так пане Рубіне. Ну наскільки наскільки я пам'ятаю, ми не сказали, що ви перебуваєте якраз на найбільш гарячому, на одному з найбільш гарячих напрямків, це напрямок Донецький. Принаймні, з того, що можна озвучити, чи не поділитесь новинами по щодо оперативної ситуації, як там зараз? Саме щодо оперативної ситуації, ситуація, як завжди, надскладна. Ворог активно застосовує артилерію, також застосовує фронтові авіабомби. Ворог не стоїть на місці та постійно удосконалює свої дрони реби. Саме тому ми потребуємо вдосконалювати свої дрони, використовувати кастерні частоти для того, щоб долітати до цілі і вражати техніку противника. Ми завжди використовуємо дуже велику кількість дронів, і це дуже ефективно, тому що краще працювати дронами, ніж наші хлопці будуть страждати від ворожої артилерії, від ракет та різного типу озброєння ворога, тому що озброєння ворога не стоїть на місці. У них є дуже велика кількість заводів. Вони постійно вдосконалюють свої дрони, використовують велику кількість, і те, що кажуть, що от у них закінчується техніка, це не так. У них заводи постійно, постійно роблять щось нове, постійно, так би мовити, використовують дуже багато і дуже велику кількість дронів і техніки. І вони будують нові заводи. Вони не стоять на місці. Саме тому ми повинні не стояти на місці. Також ми повинні розвиватися в цій сфері і повинні знищувати ворога, який пройшов на нашу землю. Дякуємо за те, що робите, і дякуємо глядачам, які нас зараз дивляться, і донатять. Ми маємо з вами донатити. Якщо ми не на передовій, якщо ми не воюємо, найменше, що ми можемо робити, це підтримувати наших хлопців і дівчат фінансово. Кожна наша гривня вона йде іде в ту скриньку, яка потім переростає в солідну суму. І ця сума вона допоможе вберегти не одне життя на передовій. Нехай краща техніка. Техніка гине, але наші хлопці і дівчата повертаються додому, і кожен наш донат буде надихати і мотивувати хлопців і дівчат на передовій, наближати нашу перемогу. Без нас ніяк ми маємо бути надійним тилом для тих, хто на передовій. Якщо не задонатили, подивіться, будь ласка, на qr код подивіться на номер карти і зробіться. І спитайте себе, а коли я останній раз донатив, донатила. Рубіне, я хотів вас ще спитати про ну я кажуть або там стабільність або динамічність лінії бойового зіткнення на ділянці, за яку за який відповідає зокрема ваш підрозділ. Я також зверну увагу, що Донеччина це ще і медійно дуже активна ділянка. Ну, якщо дозволите певні поради для наших глядачів, які е, беруть інформацію з, м'яко кажучи, не завжди перевірених джерел, де е, якраз ситуація на цьому напрямку дуже сильно розхитується. Як правильно споживати інформацію з лінії фронту? На ваш погляд, на мій погляд. Е... Потрібно е, завжди фільтрувати інформацію, яку ми читаємо, тому що в різних соцмережах можуть писати різне. Аємо голову та читаємо якусь інформацію. Ми розуміємо, що десь є і все, десь є правда, і е, от е, насамперед потрібно слухати військових, тому що я вважаю, що зараз в кожній сім'ї е, є е, хтось із військових. І або це друзі, або це знайомі, або це е, чиїсь батьки, можливо, і потрібно прислуховуватись до них, потрібно е, їх, е, так би мовити, мотивувати і е, підтримувати. А що стосується саме кому вірити, кого слухати, і як... єдині новини е, те де говорять правду, і тому потрібно не читати різного типу Тіктоки там і телеграм-канали. Просто потрібно, навіть якщо ми почули якусь певну інформацію, потрібно фільтрувати її і не завжди це, ця інформація буде правдивою. А Правдива та інформація, яку вам говорять військові, тому що військові не будуть вам казати, що на лінії фронту там якісь неправдиві моменти. Тут дійсно складно, тут дійсно потрібна допомога саме ваша. Ваші донати нам дуже допомагають. І без вас ми не справимося. Без вас дійсно не буде України. Без тому, вас також не буде, Рубіна. Ми щиро дякуємо. Думайте, що, що Дякуємо вам за те, що Дякую робите, вам, і, і, за сміливість. і за ваші донати за вашу допомогу. Слава Україні, героям, героям слава. Дякуємо Дякую за те, що раз. ви робите. І дякуємо все. кожному, хто долучився за донатив. Якщо не встигли, зробіть це обов'язково. Рубін, офіцер першого окремого загону центру спеціального призначення Омега. Довіряйте військовим, які час від часу з'являються тут в ефірі.